Для усіх любителів клубу вихідного дня Управління культури та туризму Подільської міської ради підготували новорічну версію під назвою «Зимове перезавантаження». Ця зимова подія стане ідеальним варіантом для тих, хто хоче зустріти новорічні свята в атмосфері веселощів, гарного настрою та незабутніх вражень. У програмі заходу захоплюючі розваги для кожного. Гості зможуть взяти участь у інтерактивних іграх та конкурсах, які створюють чудову можливість для активного відпочинку. Крім того, на всіх чекають зимові танці під яскраві музичні хіти, а також зустріч з улюбленими казковими героями. Розпочали серію заходів з мікрорайону Черемушки. Десятки дітей мали змогу весело провести свій вільний час, граючи у різні ігри, а також отримати солодкий подарунок від Святого Миколая, розказавши віршик або привітання.
Ти розказувала віршик?
Да.
А нам розкажеш його?
Да.
Розкажи нам віршика.
Подивіться, січень іде, новий рік до нас веде, покружляли дві сніжинки, тихо сіли на ялинку. А ялинка чепурича прикраса свою спідницю кольоровими кульками, сніжнобарвними сніжками. Пожбираючи малята, завітай до нас на свято.
Мені дуже сподобалось це свято, тому що воно мені привело дуже багато вражень.
Що тобі найбільше запам'яталося?
Як дітки колядують.
До вподоби такі заходи і батькам малечі.
Ви сьогодні з діточками долучилися до свята. Загалом, як вам ось ідея саме такого заходу?
Нам дуже подобається. Ми не перший рік вже тут, коли тут влаштовують такі заходи. І нам дуже подобається, бо для дітей, ну, свято має бути при будь-яких умовах.
Це позитивна ідея, тому що діткам хочеться свята попри все. І знаєте, зараз, коли вихідні, важко і втримати цілий день в квартирі, тому ми залюбки виходимо з мікрорайону до мікрорайону, до вас добираємось і беремо участь. Дякуємо за свято, танці, пригощання, казкові персонажі. Ну, дитинство в дітей одне, незважаючи на те, що у нас такий стан в країні, тому радіємо разом з ними. І сподіваємось на те, що колись будемо радіти від щирої душі. І дорослі теж, бо на це буде вагома причина – мир і перемога.
Такі ж зимові активності проводитимуться і в інших мікрорайонах. 3 січня у сквері «Городок» біля 3-го ліцею, 4 січня у мікрорайоні Залізничників в ЖД парку біля сцени, 5 січня по вулиці Залізничників на спортивному майданчику біля дитячого садочка. Долучайтесь до новорічних святкувань та зробіть ці вихідні незабутніми. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.